Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Брянській області потужно палає окупантська нафтобаза після атаки БПЛА. Ну а влада Росії вже прозвітувала про знищення нашого дрона, і це не прикол. Кажуть, що придушили ребом, але скидання боєприпасу таки сталося. У той же час у Брянську також пролунали вибухи на 4 з 5 підстанцій. Дві таки вивели з ладу повністю. Ростов, Брянськ, Курськ та інші прикордонні міста зараз без світла та тепла. Поки Російська Федерація витрачає шалені гроші на війну, їхні громадяни все далі підходять від цивілізації. Росіяни покинули замерзати. Владі РФ і начхати на свої ж громадян міста та села занурюються у темряву та холод. Люди замерзають у своїх квартирах і не знають, чи виживуть взагалі у таких умовах. З їхніх осель навіть щури тікають, а зі стелі стікає лайно. Росіян уже не гріють путінські обіцянки. Тепер їм доводиться грати у гру на виживання. Морози постукали не тільки у міста й у будинки людей. Жити там неприємно навіть щурам. Опалення немає, води теж. Комунальні проблеми полонили як глибинку Росію, так і саму Москву. Люди думають, як вижити. Про жителів Подольська, що біля Москви, просто забули. Поки Російська Федерація витрачає шалені гроші на війну, їхні громадяни все далі відходять від цивілізації. Доводиться розводити багаття на вулиці. Цього разу естафету блекауту прийняло підмосковному Литкаріно. Та це не найгірші новини для росіян. А тепер лайно ллється не тільки з їхнього зомбоящика, яке може подивитися у будь-який момент зі стелі. Один із таких елементів моментів зафільмували московські студенти. Поки в одних немає опалення, інших заливає окропом. У Нижньому Новгороді прорвало труби. До 20 людей забрало до лікарні. Потім вони у тяжкому стані, пишуть російські телеграм-канали. При цьому Росія продовжує витрачати мільярди на війну в Україні. Що таке масштабні аварії в комунальній сфері відчули на собі москвичі. У багатьох квартирах утворилися водоспади. Нас фактично продовжують вбивати холодом. Це якісь тортури і знищення населення за 100 кілометрів від Москви. Ми просто замерзаємо від холоду. У нас тут нібито немає бойових дій, але живемо ми як у блокадному Ленінграді, поскаржилися у відеозверненні росіянки. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.